Кордоном, саме в Угорщині та Чехії, говоритимемо із адвокатом Андрієм Шабельниковим. Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Андрію, поясніть, будь ласка, які умови для українців передбачені в Чехії станом на зараз і що зміниться із першого серпня?
Ми маємо на зараз таку ситуацію, що українці могли сто п'ятдесят днів проживати і компенсовано могло бути житло раніше. На зараз погіршується стан наших співгромадян, при тому, що була допомога значно більше. Зараз для всіх категорій громадян допомога буде виплачуватись на проживання лише дев'яносто днів. Звичайно, це погіршення стану, який був раніше. З чим це пов'язано? Скоріше, звичайно, з тим, що, ну, якщо ми подивимося виступ міністра внутрішніх справ Чехії станом на десь рік тому назад, то наших співгромадян було більше п'ятсот тисяч в Чехії. Тому чеський уряд економить, чеський уряд зменшує витрати, і це вплине на наших співгромадян, тому що значна їх частина фактично через дев'яносто діб залишиться без допомоги. І це буде означати, що це буде означати те, що більшості співгромадян потрібно буде переходити в тінь, шукати якісь моменти для того, щоб заробити гроші, для того, щоб вижити в цих умовах.
Угу.
Б'ють на бат, б'ють на бат в цій ситуації е, велика кількість громадських організацій, які відстоюють права наших співгромадян в Чехії. Тому допомога зменшиться на даний час.
Угу. А, гаразд, а що тоді буде з тими людьми, які, власне, от збігає цей термін дев'яносто днів? Що далі відбувається? Просто припиняються виплати чи як? Угу.
Так, це вже буде залежати виключно від, наприклад, роботодавця.
Угу.
Роботодавець може виплачувати виплати, але більшість категорій, по суті, раніше можна було отримувати безстроково. Незахищені верстви населення були безстроково захищені в Чехії, а весь інший загал сто п'ятдесят днів мав допомоги на те, щоб адаптуватись, на те, щоб знайти роботу, житло оплачувалось. На даний час для всіх верств населення це буде дев'яносто днів. Це доволі жорстко, тому що, ну, якщо ми говоримо про пенсіонерів, дітей, то осіб, які їх виховують і проживають разом з ними, то вони також дев'яносто діб і все більше допомоги ніякої не будуть отримувати.
Угу.
Це буде означати, що людям просто потрібно буде нелегально працевлаштовуватись, або шукати роботу, або переїздити, або повертатись в Україну. І це пов'язано все з зменшеннями виплати і економією чеського уряду.
Якщо говорити про Угорщину, з двадцять першого серпня двадцять четвертого року право на отримання субсидованого житла за будь-яких обставин матимуть лише ті українці, які прибули з території України, які уряд Угорщини визнав такими, що зазнали впливу війни. А, тож моє питання таке, які регіони увійшли до цього переліку і що буде з тими українцями, хто не з цих регіонів зі списку?
Тут ситуація трошки відрізняється від Чехії. Це дійсно пов'язано з територіальністю, з тим, які саме наші території постраждали, на думку угорського уряду. До переліку, зокрема, увійшли Дніпропетровська область, Донецька область, Запорізька область, Київ, Київська область, Миколаївська область, Одеська область, Сумська область, Харківська, Херсонська, Чернігівська, Луганська, Житомирська, Автономна Республіка Крим та Севастополь. Як ми помітили з вами, жодна західна область, а переселенців дуже багато з наших територій західних також там знаходяться, вони повністю втрачають право на допомогу.
Угу. Угу.
І це найголовніша умова, яка зміниться для наших співгромадян. Потрібно буде подавати разом з документами докази того, що вони саме з цього переліку переїхали, перемістились до території Угорщини.
Що потрібно зробити, який алгоритм дій має бути, куди віднести ці документи, як їх зібрати, якщо їх, наприклад, на руках немає?
Більшості наших тут, в принципі, більш лояльне ставлення у нас або наші витяги діють, або будь-яке підтвердження проживання, або реєстрація, або витяги з територіальних громад сформовані в дії, відповідно соціальні служби, які виплачують, це надається. Тут, я думаю, вже наші співгромадяни адаптовані, вони розуміють, <clears throat> що і куди нести, але тут найголовніше підтвердити саме переселення з даних. Реєстрації буде достатньо, якщо це реєстрація, наприклад, Чернігівська область, подається відповідний витяг до соціальної служби, і соціальна служба продовжує виплати. Ці співгромадяни вже отримували виплати. Тут покращення в тому ситуацію в Чехії, що немає прив'язки до строку, але є прив'язка до того, що це не захищені верстви населення.
Угу.
Це ж знову ж таки люди похилого віку, діти, батьки, з, які проживають з дітьми, виховують дітей до вісімнадцяти років. Тобто тут незахищені верстви населення будуть мати право на допомогу і немає прив'язки до строку.
Угу. Почули. Пане Андрію, дуже дякуємо вам за роз'яснення. Андрій Шабельніков був з нами на зв'язку. Адвокат, говорили про зміни для українців у Чехії та